Вітаю, криптоспільнота! Мій текст читає браузер Microsoft Edge, який має вбудовану функцію читання вголос, читає програма, тому можливі неправильні наголоси. Ця інформація є загальнодоступною в інтернеті, не сприймайте її як фінансову рекомендацію, це просто думки автора, для інвест рішень проводьте свої дослідження. Прогноз біткоїн на сьогодні, двадцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Денний графік. Сьогодні очікую продовження дивергенції, все нормально, рух продовжується в зону перекупленості по графіку R S I. Знизу сформована зона підтримки на позиціях дев'яносто дев'ять. Годинний графік, індикатори горизонтальних об'ємів підтягнуть курс на сто чотири, можливо сто п'ять в зону максимальної активності, індикатор S V P показує максимальну зону торгівлі за день. Накопичена біткоїн ліквідність, знизу мала лонг активність, сто можливо дев'яносто дев'ять, і зверху велика шорт активність, сто п'ять і ще більше на позиціях сто дев'ять, можливо сто десять. Загальний прогноз, можливе зростання на сто чотири, можливо сто п'ять, мета продовження тренду на зростання, перетин максимальних цін, сто десять наверх. Напишіть коментар, людям цікава і ваша думка на цю тему. Головний прогноз: Болотну федерацію буде знищено, орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці, і будуть працювати все своє нікчемне життя на репарації, а Україна переможе і розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. З вами був Віктор. До зустрічі!